Радий вас вітати на каналі ТІНІ ЛЕГЕНД. Мене звати Оповідач. Сьогодні поговоримо про міфічне створіння Перелесника. Перелесник – це персонаж української міфології, пов'язаний із силами природи, зокрема з лісом, вітром, грозою та ніччю. Його образ багатогранний і зустрічається як у народних переказах, так і в літературі. Нижче зібрана найповніша інформація про цю істоту з різних джерел. Перелесник – демонічна істота, що приходить до жінок уночі у вигляді вогняного стовпа, блискавки або гарного юнака. Його назва походить від слова «перелісок» – невеликий ліс, гай, що вказує на його зв'язок із лісовими місцями та дієслово «перелітати», зовнішній вигляд. У народній уяві має двоїсту природу – вдень – вогняна куля, спалах блискавки або вогняний стовп, який пролітає в небі, вночі – красивий чорнявий юнак з палаючими очима. Часто описується як втілення звабливого чоловіка, який прилітає до дівчат через вікно або комин. Природа та походження. Пов'язаний із блискавкою, вітром, вогнем. Може вважатися демоном грози або духом-покровителем дикої природи. У деяких версіях упир або інкубоподібна істота, яка висмоктує життєву силу через сексуальні контакти. В етнографічних джерелах перелесника часто згадують поряд із марами, вілами, русалками, іншими міфічними істотами, пов'язаними зі снами та спокусами, пов'язаність із жінками. Перелесник прилітає до незаміжніх дівчат або молодих жінок, особливо тих, хто засинає з розпущеним волоссям. Він зваблює, пестить, цілує, а в деяких оповідях вступає в інтимний зв'язок. Після нічних візитів жінки прокидалися втомленими, блідими, ослабленими, іноді з ознаками вагітності. Люди вірили, що перелесник може зробити дівчину безумною або навіть вбити її, якщо вона занадто часто піддається його чарам, захист від перелесника. Молитви перед сном. Заплетене волосся. Вважалося, що розпущене волосся відкриває доступ для духа. Крести на подушці або стрічки-обручки на ліжку. Магічні обереги, зокрема часник, сіль, залізні предмети. У деяких селах використовували собачу шерсть або підкову, щоб знешкодити його. У фольклорі та літературі. Народні пісні й перекази описують перелесника як фатальну любов, часто з трагічними наслідками.
У літературі його образ з'являється у творах Ольги Кобилянської оповідання «Перелесник», де герой – загадковий та демонічний коханець. Також зустрічається в етнографічних збірках Володимира Гнатюка, Опанаса Сластіона, Михайла Грушевського тощо. Можливі паралелі. За своїми характеристиками нагадує інкуба в західноєвропейській міфології, відьомого коханця в германських та кельтських переказах, духа вітру у фольклорі балканських народів. У сучасній культурі може бути порівняний із енерговампіром або астральною проекцією. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал ТІНІ ЛЕГЕНД та ставте вподобайку цьому відео. Гарного вам дня та тихої ночі!